І розбираємо. Вчора момент розбирання дуже не знімав, що там. Так, ось де голки лежать. Ось де шестерня привезла від Вовчика після реставрації. І нам треба перекинути на один, може на два зуба.
Та на один.
Держимо. Ось дивіться, взявся тото за рамку, ті, що вила, і ворушив оцю шестерню. Для того, щоб оцю малу витягнув. Випнули малу. Раз, все.
А ну давай назад штовхай, попаде в зуби.
Куди попадав? Раз, все. Бачите, на зубик перекинули. Монтировку вставили, нитки держимо, в'язальний скинув. Пробуємо ще раз. Зараз раз, все, йдуть, а не зараз. Пішов, пішов. Бачите, якщо вже пізніше, вже голки починають заходити, коли вже вони ближче до поршня. Товариство, всім привіт, привіт Україну, слава Україні, героям слава. Вітаю вас на каналі Agrar Family, мене звати Ярослав, і сьогодні вкотре вже з вами будемо їхати тюкувати. І хочу вам показати одну таку ситуацію, яку не треба зівати. Старатися перед кожною роботою ходити, обдивлятися свій робочий інвентар, тому що самі вчора потюкували, сьогодні щось таке там ходили, там заглядали, заглядали раз, а тут ось така картина. Під час роботи обірвало гайку, десь крутилося, і вилазив вже shift, і десь болтик, не знаю, де він, чи там є, чи немає, коротше. І ще б трохи круть, і до побачення. Голки б отписали зразу. Так що за цим треба дивитися дуже-дуже уважно. Не знаю, видно, не видно, але різьби вже на краю нема слова зовсім. Зараз будемо шукати десь болтика похожого, бо з таким шутки короткі, хлопці. Так що акуратно дивіться. Сьогодні я за старшого, так що будете за мною кататися. Поїхали. Загар, засмага тракториста в мене, так що все як положено.
Тут прибираємо не все, тільки ті валки, ті, що люди підбили трошки, щоб вони підсохли, тому що були дощі. Так що їдемо тільки виборочно. Солома ясна тут, так що должна тюкуватися хорошо, тим більше, якщо підсушена. І поїдемо тоді на сіно. По роботі це, мабуть, вже останні тюки будуть в цьому році, дуже вже замовлень нема, таке в день з'їдемо 2-3 городика і все. Поменшало роботи дуже багато. Заїхали в магазин. Спасибі дівчатам у великому магазині у нас у центральному, що у них є водичка, сітро з льодом прям, так що. А тим більше сьогодні синоптики передавали плюс 34, тому вода з льодом буде саме то.
Братва, всім добрий ранок. У нас ремонти. Я думаю, в попередній частині відео видно було, що щось трапилося. І розбираємо. Вчора момент розбирання дуже не знімав, що там це. Познімали ці всі шестерні, заодно поміняти. Як бачите, немає шестерні на привод в'язального, шестерні в'язального нема, тому що вдарило голки, загнуло голки і перескочило зажигання на ньому. Хто знає, правда, від чого, зараз шукаємо причину. Але перескочило. Трубу цю ось де то, що держить голки, зігнуло, наверно, десь вісьмеркою, попогнули її і туди-сюди. Голки поки що лежать, може вийде з ними щось зробити. Заодно міняємо ці шестерні, ці ж дві здорові шестерні в'язального дві віддали до Вовчика на реставрацію. Зубів там трохи їх пом'яло, ті зубики. І витягли поршень, поміняли на ньому один ролик, тому що вже стукотів. Також тут все порозкручували, бо нам нужен оцей вал. Ось оцей. Він теж тут щось відпустився, треба буде його підтягувати. І ну, зараз він нам нужен, бо його треба витягнути, щоб поставити шестерні. Ця пластинка трошки підтерта, ну хто знає. Ще ми вагаємося сказати точну причину, чому воно в нас голки збили, чому десь збилось запалення, взагалі ніхто не знав. Тому що голки вдарили в поршень і трохи розігнуло голки, розігнуло вже ту защиту. І це зараз стоїмо, все відновлюємо. Заодно міняємо шестерні, ну бачите, тут розгардіаж конкретний, все порозбирано. Довбемося. Так що, як буде щось відомо нам по цьому питанню, обов'язково вам все розкажу. О, також покажемо, як ми будемо настроювати зажигання на цьому пресу.
Як правильно його робити, ми точно не знаємо, ми робимо по-своєму. Тому, може, комусь буде корисно, так що вам покажемо, народ. Так, ось де голки лежать, ось де шестерня привезли від Вовчика після реставрації. Зуби всі як нові, все готово. Треба ще підігнати ось де пластинку, там де зачіпаються вила, коли йдуть на зав'язку. І ця шестерня також ось де все в повній готовності. Також відновлена, зуби, все пороблені. Так як ми ще не дуже володіємо такою майстерністю відновлення зубів, прийшлося їхати до Вовчика, щоб він нам їх підшамонив. І це ж ось де бачите результат, да? Що може бути, коли збивається зажигання на пресу. Ну, ця труба само собою, там її коротше, бо голки залітають. І зараз потихеньку збираємо і будемо щось прицілюватися. Так, зараз спробуємо налаштувати зажигання. Якщо у вас отак заштопорено було, що ніде нічого не тікало, то ну, налаштувати в момент, коли входять голки, легше. Якщо у вас розбрелися ще й вила, як у нас тільки що, то треба ось до 4 болта, відкручуємо 4 болта, вставляємо так монтіровку і треба розштопорити ці дві шестерні.
Як у нас розбрелись. А хоч, Ярик каже, хоч і тут. Ну там руки більше.
Ну, там більше мороки, то що там треба ось ця маленька шестерня, воно, оця велика шестерня, це на вила привод, ця маленька шестерня їх приводить у дію, і щоб її з зацепу витягнути, треба там все розштопорити штопорне кольцо і з підшипником її вибити, але це набагато більше мороки, ніж отут.
Стопорне кольцо.
Вставили монтіровку, розвели, але головне, що вила були зачеплені. В нашому випадку вийшло, що вила пізно піднімаються і зачіпає їх поршнем. Розштопорили, вила заштопорені. Трошки поршень назад крутнули, там, ну, я так.
Ярик, давай витягаємо прут, зараз скидаємо і дивимося поршень з голками, як іде тепер.
Ну да, і тоді, якщо бачите, що оттягнули поршень, назад все сюди поставили, прокручуєте, бачите, якщо вила не зачіпають, все, тут з цим мороки менше. А зараз задача наша, ось поставили дежурну голку, щоб бачити, як воно заходить в момент із поршнем. І зараз задача: крутимо маховик і скидаємо на зав'язування і дивимося, куди воно буде все йти. Ну, давай, пробуємо.
Телеглядачі скажуть,
Все, бачите, пішло якраз корпус. Поршня пішов і якраз заходить голка. Це ми думаємо, що найкращий варіант. Все, крути, крути, пішло.
ну, ще хочемо раз перекинути, щоб трошки глибше. Ну, подивимось.
Це ще будемо пробувати. Зараз поставимо ще голки, ті, що треба, і будемо пробувати на голки.
Два все.
Нажав, у нас просто швидкість сильно велика.
Літньої приємної засмоги отримали ми конкретно, так що тепер загор взявся хорошо. По проблемі у нас поки що, скажу наперед, є думка, що могла оця пластина її сильно тут знизу зализати. От була зализана, тому що знизу вона входить в зацеп із шестернею. А ось де видно, ось де два такі болточка, теж така як пластинка прикручена, і на ній край, той, що входить щеплення із тією пластиною, також був сильно зализаний. І така в нас є думка, що більше всього пластина попала в зацеплення, почало крутитися, і там його десь ще трошки лизнуло, і вона спинилася, і голки благополучно попали під удар. Тому за отим вузлом, хлопці, дивіться уважно, тому що можуть бути такі кепські наслідки, як оце у нас вчора півдня протовклися, сьогодні вже 3 часа дня, з самого з 8 годин оце товчемося біля нього. Тому, хлопці, уважно за цим вузлом дуже відповідально. І так, вирішили трошки попідняти зажигання. Щас покажу, як воно є зараз. Вже на зашивку запущено. Раз, все, голки пішли. Раз, і тільки, бачите, підходять до нього носики поршня, і голки починають підніматися. І ми хочемо зробити, щоб почали підніматися ще пізніше, щоб уже десь голки, носики, оцей носик поршня минув голку, і воно вже почало підніматися, щоб трошки пізніше воно йшло. І зараз покажу, як ми це будемо робити. Все.
А ну покажи, як воно є.
Та, все одно треба держати.
Ні, подерж тут за храповик.
Так, о, давай.
Я гляну, як там. Як воно там. Дуже вони.
Ну, під вила по-любому треба ложити.
Ау, звісно, да.
Ну, я ж ти ще й скрутив трохи дужче.
В смислі скрутив.
Ну, ти ж чого ще скрутив раніше ж зробив їх.
Ну да.
Підмощай під вила щось.
А давай зараз попробуємо, чи воно зашиє. От, отак.
Та, ну воно то може і зашиє, тільки ж голки раніше йдуть, ніж сіно піде.
Так. Так. Так, ще.
Ні, підіпри ж цього, що...
А, ні, я не ні, не треба підпирати. Ти ж де?
Ну, щоб я тут не держав, щоб я там показав. Щоб я не держав, щоб я там показав, що ти робиш.
Так надінь кордон.
Ну, тоді подерж. О, бляха, палець. На палець попав. Все, так. Тут лента держатиме, воно не покрутиться. Що нам треба зробити? Обов'язково треба, щоб язойний ішов на зав'язування. Мітимо шестерні, які нам треба. Дивіться, що я покажу. Тут вже зробили трошки красиво, щоб не так виділялось.
Ну, між зубами того.
О, да, намітили зуби том і том. І нам треба перекинути на один, може на два зуба.
Та на один.
Держимо. Ось дивіться, взявся тото за ромку, ті, що вила, і ворушив оцю шестерню. Для того, щоб оцю малу витягнув. Випнули малу. Раз, все.
А ну давай назад штовхай, попаде в зуби.
Да, попадав. Раз, все. Бачите, на зубик перекинули, біла крейда пішла далі.
Що, пробуй?
І зараз нам треба прокрутити маховик повністю, щоб воно зав'язало, як воно должно бути. І попробуємо по новій. Трошки нажми.
Чи не буде вернусь?
Ні, воно там вже крутилося. Ні, ще ж давай прокрутимо ще раз, не ту сторону. Так, ну зараз. О, вже, бачите, йде воно пізніше. Зараз давай прокрутимо разок по колу, як воно буде. Пішли на зав'язку. Раз. Голочки зачепили. Все.
Зробив?
Прокрути, докрути. Все чудово. Тепер отак раз, взяли монтировочку, стягнули. Стягнули звідтіля також. Щось отак. І все. Щас.
Нормально?
Давай ще разок і. Здравствуй. Монтировку вставили, нитки держимо, в'язальний скинув. Пробуємо ще раз. Зараз прокрути раз. Раз, о, все, йдуть, а не щас. Пішов, пішов. Бачите, якщо вже пізніше, вже голки починають заходити, коли вже вони ближче до поршня. Це вже ми трошки зажигання попізнили, щоб, ну, на всякий пожарний, щоб не вдруг сіно піде раніше, ніж голки, не заробило біди. Раз тут.
Ти ж, Ярик, ми ж не знаємо, як треба. Ми просто.
Ну, взагалі, да, це ми робимо із свого досвіду, а як воно може треба правильно, ніхто не знав. Так що це ми робимо так. Тоді я так взяв.
Підожди, Ярик тебе відео зніме.
І все. Два вузлика ось де раз і два.
Ну, щоб в інтернеті подивитися на себе. Та нас же перегляди будуть тоді.
Все, ось дивіться, два таких вузлика зробило воно. Ну, це ми так регулюємо заповнення. Це ми, ну, із свого досвіду ми не знаємо, ну, не знали раніше, як його робити, і оце робимо таким макаром.
Будуть перегляди тоді.
Головне зачепити туди, щоб держалося, тому що він може маховик туди-сюди крутитися, коли воно, ти починаєш на зав'язування, він хоче шукає собі ж нижню точку, щоб йому зупинитися. Тому ото або комусь держати потрібно, або ми чіпляємо до кардана, щоб він нікуди не прокрутився Самовільно. І отак воно все робиться. Потім шестерні поставить і треба її крутнути, тому що ось де стоїть такий шпандик, шайба така по формі кардана, і її треба прикручувати до гайки. Там на гайці спеціально зроблений такий стовпчик виглядає з дірочкою, куди ти вставляєш болтика і прикручуєш до тієї шайбочки. І все ось таке воно. Отак воно виглядає. Отак. На кардану така штучка стоїть і оце. А на гайці стоїть отакий шпендик. І отак воно прикручує, щоб воно штопорилося.
О, що, я заштопорив.
Отак. Так, оце що ми зробили?
Я думаю, точно по красиві.
Що?
Щоб нам бачить, де на другий раз, де.
Ну, де воно що робиться, крутиться, да?
Да.
Поняв. Все, тоді я по... Там треба крутити його.
А тепер же,
А ти маховик вже закрив рано. Треба прокрутити. Так що, друзі, дуже довго ми продовбилися з голками. Таке начебто їх підрівняли куди треба, ну запас все одно треба буде заказати, щоб були запасні нормальної форми і траєкторії голки.
а не
Ну, в холосту в'яже. А що буде з сіном, завтра вже будемо пробувати або з соломою. Так що, хорош, назад трошки. Все, хорош. А так за штопори, да. Ось як воно виглядає. Ось оце, ось те, що ви зараз бачите, блистить, це на гайці, на шестерні такий стовпчик, що ви бачили. І він тоді далі, а в оцій є різьба, куди він кручиться, щоб воно не бовталось, бо воно, коли крутиться вал, воно, ну, рухається вільно по кардану, тому, чи по валу рухається вільно, тому і треба штопорити.
Такі пластина.
Коротше, така інформація комусь поможе, бо комусь не поможе. Вже були раніше питання про те, як ми настроїмо зажигання на ньому, тому ось вам буде коротенька така мануал по тому, як його можна зробити. Ну, наш мануал нашої заготовки.
Може, це неправильно, але хай підкажуть підписчики.
Да. Може, хто робить по-іншому, пишіть, розказуйте. Ну, ми робимо це отак. Так що всім дякую за перегляд, підписуйтесь, ставте лайки, коментуйте. Пока-пока.